Діана Удовиченко, "Мамині гамаші". Історія з 80-х, заснована на реальних подіях. "Олю, одягни гамаші", – суворо сказала мама. "Вони порвалися", – спробувала заперечити Оля. "Тоді візьми мої старі". "Не хочу, я в них така гладезна". "Ти не можеш такою бути, бо ти худюща. У гамашах хоч трошки округлішою будеш". "Ну, ма, ну що, ма? Ти з глузду з'їхала, куди в одних колготках зібралася? На вулиці мінус 30, застудишся, а тобі ще народжувати". 18-річна Оля гамаші ненавиділа. Вони потовщували витончену дівочу дупцю на цілий розмір, морщилися на колінах, до того ж були розтягнуті і жахливо широкі в талії. Але, розуміючи, що мама не відступить, Оля приречено натягнула теплі штани. Довго думала, як зробити, щоб вони хоча б не спадали. У результаті знайшла на поясі дірочку, витягла резинку, зав'язала на ній безліч вузлів. Вийшла значна дуля. "Мамо, ну от як?" "Нічого. Спідниця широка, непомітно", махнула рукою мама. "Зате не застудишся". Оля вирушила в інститут. Дорогою, навіть трохи порадівши маминій настирливості, холоди стояли такі люті. А коли вийшла після пар, біля входу на машині чекав Валера. З ним дівчина познайомилася нещодавно. Він був завидним нареченим, престижна робота, своя машина та й сам симпатичний. Валера красиво залицявся, не шкодував грошей на кафе і ресторани. Загалом Олі він подобався. Ось і зараз запросив її повечеряти в затишне місце, напоїв шампанським, вручив букет. Вечір ставав все більш томним. Оля розімліла в теплі під дією алкоголю і компліментів. Підвозячи дівчину додому, Валера зважився на штурм, звернув у затишний закуток, зупинив машину і заключив красуню в обійми. Розслаблена Оля була в цілому не проти штурму і відповіла палким поцілунком. Якийсь час парочка пристрасно цілувалася, потім Валера пішов далі, розстебнув на дівчині пальто, огладив, як міг, теплий светр, потім рука його ковзнула вниз. І тут кавалера немов відкинуло від Олі ударом струму.
Він увімкнув в машині світло і, втиснувшись у дверцята, закричав: "Ти що, хлопець?" Оля злякалася не менш за нього. Кілька секунд дивилася в біле від жаху обличчя і тільки потім зрозуміла. Він намацав під спідницею дулю з резинки. Може, дівчина і спробувала пояснити ситуацію, але не зуміла. Її звалив напад сміху, Оля реготала, вила, ридала, розмазуючи по обличчю косметику, що попливла від сліз, і не могла вимовити ні слова. Валера тремтячими руками дістав цигарки, закурив, мовчки відвіз дівчину додому. І більше не з'являвся. До речі, потім з'ясувалося, що він одружений, так що усе на краще. І мамині гамаші теж.